Як ми дивимося на все це, що кругом нас. Навіть на сьогоднішнє, ну, як би сказати, свято, яке ми маємо тут. В Ізраїлі це велике свято було. Вони святкували дуже сильно, вони раділи тим. А наші голови порою опущені. Дорогі мої брати і сестри, дивлячись на це все, хочеться сказати слава нашому Господу за це, що милість Його є велика, що ми можемо бути сьогодні в домі Господньому. Ми не можемо приписати це собі, що я своєю силою, своєю мудрістю, своїм розумінням я прийшов в цей дім. Дух Святий побудив твоє і моє серце рано піднятися і направитися в дім Божий. І слухати це, як Давид казав, послухаю, що скаже він. Алілуя, алілуя нашому Господу. Цими днями ми, е, вчора ми їхали по дорозі, і я наблюдав таку картину. Весілля за весіллям, весілля за весіллям, машина за машиною. І так гучно вони це їдуть, це роблять. І говорить це про останній час. Дорогі мої брати і сестри, ми живемо накануні пришествія нашого Господа. Переді мною брат говорив за ці катаклізми, які являються сьогодні, на сьогоднішній день. З кожним роком вони що більше і більшають. І для нас, віруючих, тільки підняти свою, свою голову догори, звідки прийде наше викуплення. Жатва – це воно обозначає кінець світу. І буде один день, де Господь пошле жнеців своїх на цю землю. Дорогі мої брати і сестри, в Ізраїлі був один період тяжкий. Це період голода, де батьки шукали їсти для дітей своїх і неспроможні були. Це був дуже тяжкий час для Ізраїля. Вони ходили в другі країни шукати для того, щоб пропитати сім'ї, сім'ї свої. І я читаю Слово Господнє, де написано чудовий, чудовий вірш. Це книга Руф, перший розділ, і шостого вірша говорить так. «І встала вона та невістки її, і вернулися з Моавських полів, бо почули на Моавських, на Моавському полі, що Господь згадав про нарід свій, даючи їм хліб».
Бог згадав про свій народ, що він в трудностях, і що він їм послав? Хліб. Дивлячись на сьогоднішній час, що ми маємо, я не знаю, старші пережили ці, молодь наша, діти наші, внуки не знають, що таке голод. Не знають, що таке кусочок хліба, якого треба цінити. Я пам'ятаю, я був малим. Бабця мене вчила, вона не була віруюча, вона була православна. Але коли впав кусочок хліба, вона заставила мене підняти і поцілувати його. Діти наші не знають сьогодні. Дорогі мої брати і сестри, це, що є перед нами, це тільки дяка нашому Богу. І дяка нашому Богу, що наші діти сьогодні не з простертою рукою ходять і просять хліба. Це милість нашого Господа. І хай би ми пам'ятали і говорили це нашим дітям і внукам нашим. Так все не буде. Не буде так усе. Тому то давайте будемо цінити нашими зібраннями, благословеннями Божими і це, що Господь посилає для нас. Я читаю ще Слово Господнє, і ми будемо молитися до нашого Господа, оскільки хочеться дякувати нашому Господу за все, що Він нам дає. Це книга об'явлення Йоанна Богослова, який був висланий на остров Патмос, на цей безлюдний остров. Він не був розчарований, він знав волю Господню, і він знав, на що йде. Я, коли читаю цю книгу, і написано в недільний день, ну звідки він знав, він не мав календаря, він не мав нічого. Но в недільний день він знав, що треба поклонятися Господу. Алілуя! Алілуя нашому Господу! Людина, яка привикла до Господа, вона буде шукати лиця Його, вона буде вчасно спішити на зібрання, вона не буде запізнюватися. Наблюдав я трошки спочатку зібрання, і щось похоже є в нас зібрання і у вас. Це тим, що люди є байдужі деякі до зібрання. Зібрання давно почалося, а вони ще не спішать іти. Вони ще спокійно собі йдуть. Дорогі мої брати і сестри, в один день двері закриються. Що скажеш ти? Колись підійдеш до цього молитвеного дома, а немає людей.
Що буде тоді? Як ти віднесешся тоді і що ти скажеш за цей час? Ми живемо в благоприятний час. Ми живемо в цей час, коли ще Господь милує. Ми живемо в цей час, коли Господь ще кличе до себе. Алілуя! Він ще вислуховує молитви батьківські. Він хоче помогти ще всім, хто хоче до нього звернутися. І сьогоднішній день, цей день неділішний, він чекає твого голосу. Він чекає, що ти хочеш сказати йому в цьому зібранню. Алілуя! Ізраїль слухав, і коли було звернення до Ізраїля, такі чудові слова я завжди люблю читати. Так говорить Господь. Я знаю, Ізраїль був в трепеті, бо це говорив Господь, чи через Мойсея, чи через рабів своїх. Він щось хотів сказати важне. Сьогодні не іначе. Слово Господнє розширюється. І з кожним днем Він говорить, подивися на природу, Господь говорить. Подивися на сусідів своїх, які байдужі. Невже Господь не говорить до цього, до тебе? І в сьогоднішньому зібранню Він стукає ніжним, ніжно стукає до тебе. Він хоче пробудити тебе від цього сна. Алілуя, алілуя. Ну не завжди так буде. Прийде один день, як я казав, двері будуть закриті. І ці, що байдужі були, це буде тяжко. Не хотілося би на цьому зупинятися, але хотілося і приближатися ближче до нашого Господа. Один із мужів каже, а мені благо приближатися до нього. Чому йому так благо було? Це був цар, який мав все, мав достатки, мав, мав військо перед собою. Але він знав, що таке є Господь. Він знав, що таке рука Господня. Він знав, що таке милість Його. Дорогі мої брати і сестри, в сьогоднішньому цьому зібранню давайте звернемося до Нього. Якщо ми були байдужі, покаємося в цьому. Будемо спішити до цього зібрання завжди, не запізнюватися.
Я вибачаюся. Слово хотів читати. Це останній час, коли ангел вийшов зі серпом, коли йому було повеління, це була жатва по всьому світу. Це кінець світу, дорогі мої брати і сестри, дивлячись на цю жатву, або цей, цей урожай, який ми зібрали, він напоминає нам, що прийде один день, де буде жатва. І жатва не людей, а це буде жатва, що Господь впустить цих ангелів з цим серпом, і вони будуть жати, і написано, і часу більше не буде. Які ми з вами є щасливі, дорогі мої брати і сестри, що ми сьогодні в домі Господньому і слухаємо Слово Його. Ми, ми ще не бідуємо, ми ще не є такі, ну, в трудностях, як багато людей потоплені, багато землетрусів. Сьогодні люди гинуть, як ці мухи. Ми з вами в молитвенному домі, і хочеться славити нашого Господа. Тому зараз ми встанемо і будемо дякувати нашому Господу за Його велику любов, за Його велику милість, яку Він являє до нас. Йому слава навіки. Амінь. Молимося. Господи, хай ці молитви, вони линули до престолу Твого. Почуй, почуй. Хто сьогодні піднімає свій голос, хто сьогодні хоче доторкнутися до Тебе, хто сьогодні хоче подякувати Тобі, Господи. Гарміника Імана Штауса, Дух Святий. Алілуя, Алілуя, Алілуя Тобі, Ісус. Повій сьогодні своїм віянням на насліддя Твоє, яке сьогодні так чекає цього дощу. Алілуя нашою, алілуя, алілуя. Алілуя, Тобі слава, Тобі, Господі. Ми дякуємо за цей урожай, який ми маємо сьогодні, цей достаток. Це рука Твоя зробила, це милість Твоя. Ми славимо ім'я Твоє за всю Твою любов, Алілуя! Алілуя! Ми дякуємо за цей хліб, який ми маємо. Хвала Тобі, Господі Боже мій Ісус. Ми дякуємо за дітей наших, які сьогодні, Господі, ситі, не голодні. Алілуя! Ми дякуємо за все Тобі, дякуємо, Боже мій Ісус, бо Ти достойний Твоєї слави. Сьогодні ангели на небі славлять ім'я Твоє і кажуть, Ти достоїн, Ти достоїн. Алілуя! Алілуя Тобі, наш добрий Господь. Ми дякуємо за спасіння, яке Ти дарував для нас. Ми дякуємо за це зібрання, за цей дім молитви, який ми маємо. Алілуя тобі, наш добрий Господь, допоможи цінити тим часом, який Ти посилаєш для нас. Наш добрий Ісус, ми просимо Тебе, пошли ще спокій і мир, благослови нашу країну. Наш добрий Господь, ми молимо Тебе, не остав. Ти бачиш ці трудності, Господі. Ісус, серед народу, ми молимо Тебе, не остав, пошли це спокій, пошли це слово, щоб це воно звучало. Ісус, щоб розширювалося. Наш добрий Господь, хто сьогодні в трудностях, хто сьогодні в переживаннях, хто сьогодні в скорботі, хто сьогодні в хворобі. Наш добрий Господь піднімає свої руки до неба і просить Тебе помочі і милості. Не остав такових, особливо тих, Господі, які моляться за родини свої, які не віруючі, за дітей своїх, які далеко відійшли. Наш добрий Господь, не остав, ми молимо, зупини на дорогах їх, Господі, поверни сьогодні в дім молитви їх. Алілуя, алілуя, наш добрий Господь, ми моляємо це в ім'я Твоє. Благослови цю церкву, благослови працівників, благослови хор, благослови стареньких в преклонних літах, благослови, Господі, молодь, благослови в середніх літах. Ми моляємо, хай Твоє благословення буде над ними і охрана Твоя. Залишся з нами, Господі Боже мій, і за все будь прославлений і возвеличений великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.